Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити тв мена у Melon Playground. Беремо мелона, одягаємо його ось так. Ось ці його одягаємо по таку чорний одяг. Робимо ось так, беремо цей для на Set Layer, нажимаємо. І Disable Gravity. І беремо і прив'язуємо. Беремо ось це. Ось так. І натискаємо ось сюди. Коли у нас буде хрестик, то там не буде видно ниток. Ось все, ТВ готовий. Усім пока!